Ви тільки гляньте, яку пушку ви можете придбати усього за сорок чотири тисячі гривень. Це бензиновий гібридний мотоблок. Чого він гібридний, в десятий раз запитаєте ви. Я вам поясню, що гібрид – це симбіоз видів. Це не те, що ви привикли собі бачити в автомобілях. Це не значить, що це симбіоз бензина і електрики, це симбіоз видів. В цьому випадку ми бачимо симбіоз мотоблока, який має бути з двигуном, з дизельним охолодженням водянкою, з бензиновим двигуном. В цьому варіанті це двигун тринадцять кінських сил, це потужний двигун, це бензиновий двигун тринадцять кінських сил, якого буде з головою вистачати для того, щоб працювати на ваших городах або на ваших ділянках, які ви собі заплануєте. В комплекті до цього мотоблока йде ось такий от фільтр на кермо, завдяки якому ви зможете максимально довго працювати і максимально рідко чистити повітряний фільтр. Якщо ви захочете, окремо можна докупити фрезу на нього і замовити його в будь-якій комплектації. Двигун може бути інший. Бувають дизелі, бувають бензини. Електрику ми ще не придумали. Будь ласка, зверніться до нас. Гібридні мотоблоки в нас знову по наявності в ряді варіантів з різними двигунами. Звертайтесь, телефони під відео.